Ми бачимо, що спорожніло полтавське місце в журі. Не стало Андрія Бобляха, а це означає, що на сцені теж з'явиться команда із Полтави. I love Валєра і їх зірковий тренер.
Короче, всім привіт, це команда I love Валєра. От в першу чергу хотілося б от сказати, да, про те, як ми плодотворно поработали з нашим тренером. Ви знаєте, от як оказалось, це людина широкої душі, людина, яка завжди е, намагається йти е, до нас на контакт. Не зря його взяли в Манхеттен е, і на телек туди на один плюс один на Лігу сміха, бо він от не було б його, не було б, короче, вообще нічого. Е, в общем, спасибо, Андрій.
В тому, що ця команда покаже суперклас на сцені, сумнівів немає. Інше питання, болюча тема для усіх команд абсолютно, це стендапи. Готові до цього конкурсу?
Ну, знаєте, це последній конкурс, последня надежда, так сказати. Я готовий до цього, тому що я виріс в сім'ї людей, де цінувалося ораторське мистецтво. Коротше, і в моєму селі самим главним був чувак, в якого був самий великий плуг. В общем, це мій батько. Коротше, зараз я піду, вставлю плуг посеред сцени і переораю сцену, коротше, в хламіну.
Я вам в свою чергу побажаю не заплужити на сцені, ну і, звичайно, перемоги на Рівненській лізі сміху.
Спасибо.
Дякую.
Дякую вам.
Don't believe me, just watch. Come on. Don't believe me, just watch.
Добрий день. Ребят, знаєте, вони повсюду. І вони за нами слідять. Баби. Знаєте, я теж, в принципі, не приділяв цьому особого внимання, поки не стало пізно. В мене вдома в самого завелась баба. І, судячи по всьому, одними грязними носками її оттуда не викуриш.
Так, Максим, які баби, які носки? Тема игры наука.
Ну, ти щось знаєш про науку?
Я нет.
Ні, я не.
Ні, я не знаю.
Ти знаєш?
Я знаю.
Сильно.
Шановні гості, дорога родина. Наука – це сфера діяльності людини на отримання нових знань.
Знаєш, Андрій, от все, що б ти не говорив, ти старайся сказати, наче тост на свадьбі.
Хто сказав свадьба? Молодым горько!
Горько! Горько! Раз, два!
Стоп! Стоп! Успокойтесь. Зачем ви це делаете?
Не, ну так а що? Тамада на халяву.
Е, малиш, я взагалі не тамада. Я провідний ведучий Рівного.
Ти знаєш, я тут з тобою, конечно, соглашусь, потому що в Полтаві в тебе покамість не очень.
Максим, а ти знаєш, що в мене в Полтаві не очень? Того, що я туди ще не привіз свій козир. У мене є чарівна шапка, яка читає людські думки.
Чувак, це старий конкурс, його і так всі знають.
Максим, може це конкурс і старий, а для когось це хліб і заробіток, і сім'я, розумієш? Зараз все я тобі докажу. Отож, казачок Віталік, вийди сюди. Зараз почуємо, що думає Віталік. Казачок, краще б ти про баб думав. Дай йому шоколадку, хай поїсть малий. Ідемо відразу до журі. Давайте отак от. Я буду наглий Олег Маслюк.
Гадіна. З'їла сама шоколадку, а я що робить? А що, мені дивиться, як вона їсть шоколад, я теж може хочу шоколад. Блін. Задумала, блін, мені дуже шоколад. Мені дуже шоколад. Я дуже.
Казачок, гадіна, даси потім малому шоколадку. Ну так, давайте продовжуємо. Вітя Гевко, він вже виступив, в принципі. Вітя, проснись. Ну і тепер, друзі, у нас є, у нас є прекрасні редактори Діма Голубів. Давайте почуємо, що він думає.
Блін, зачем він мені дав цю шапку? Так, головне не думать про пошлості. Сіськи, сіськи. Ть, тш. Сіськи. Та чого ви ржете, глянь? Сіськи. Так, все. Ладно, пользуюсь моментом. Продам гараж нуль дев'яносто шість двісті п'ятдесят чотири.
Андрій, ти знаєш, ми тільки що з пацанами посоветувались і рішили, нам тамада в команді не нужен. Поэтому піднімай свої паруса і нехай кораблик попливе в гавань під назвою Куліси.
Ха, Максим, а ти знаєш, от від кого, від кого, від тебе я такого не очікував. Ха, ти знаєш, от з твоїх уст тільки що прозвучала мерзость. І грайте самі. Як хочете, розбирайтеся.
Друзі, ну що ж, наконец-то ми можемо...
Твою мать, взяв команду, а? Та краще б взяв Загорецьку, хоч нормальні пацани, а то, блін, Полтава кончена якась, а?
Ти шапку зніми, ми тебе взагалі-то чуємо, алло.
Блін, не думай, не думай, сіськи, сіськи, жінка, твою мать, а? Що ж це таке?
Ладно, ребята, не будем, короче, тянуть козу за коня, поэтому погнали наші городських.
Ребята, і для початку уявіть собі, що учень сказав такий матюк, якого не знав даже трудовик.
Березюк, та ти даже гвіздок нормально забить не можеш!
Що там не можу ти?
Ну, наконец-то! Наконец-то ученик превзошел учителя! Березюк, сейчас повториш ще раз. Алло, це поліграфія? Слухайте! Оце то, що він сказав, принтом і на футболку. Буде фізруку подарок на день рождения, поняли?
Ребята, а зараз представте, дівчонка прийшла забирати свого парнішку із ночного клуба.
Блин, ну что ты, ну котик, ну опять, ну куда это ну годится? Все, пойди, пошли домой. Ну ее, понятно. Ну ничего, я знаю, что нужно делать.
Ребят, ви знаєте, я учився в школі із китайським уклоном. Ну там, китайські двері, вікна, комп'ютер. Но существують ще такі школи, де уклон делается на китайський язик. І так, представте, ученик дуже хорошо до цього приготовився.
Так, добрий день, дітки. Робимо перекличку. Овчаренко є?
Я тут.
Зарваня є?
Є.
Березюк. Так, я не поняла, де Березюк? Я вибачаюсь, але що оце було? Це навіть не китайська мова.
А, так це трудовик був п'яний. Забрав двох мальчиків. Козла перетягнуть.
Якого козла?
Стопудасом фізрук розкодірувався.
Друзі, ви знаєте, наше суспільство, воно зараз дуже високотехнологічне. Круте слово. От, і це все завдяки науці. Отож, уявіть собі розборки двадцять першого століття.
Ку-ку.
Хай.
Ты ВКонтакте подписан Алекс Бэд Бой Лунин?
Ну, я підписаний.
Також, щоб на... Значит, редух я пошнял, больше не писав, понял, да? Угу, окей.
Це вообще, що я не буду писати? Ти ще хто такий?
Ты такий!
Хто такий?
Я и лайкарь!
Хто?
Лайкарь! Я и два месяца уже лайкаю и собираюсь добавляться на друзья, понял, да? Угу, окей.
Вот так ты, да? Короче, слушай сюда. Я сделаю так, что у тебе в семейном положении буде все сложно, понял ты?
Понял, я. А, а что в твоем семейном положении было влюблен в Андрея Боблиха? <laughs>
Короче, если хочешь мене почуть, слухай.
Хорошо.
Я отправлю тобі таке сообщение, яке ти будеш должен отправить пятидесяти друзьям. Если не отправишь, це мені повезе в любви, понял ти?
Понял, я. Чиж ты красавчик. Ты вообще сзади спина белая.
А, це ти, наверное, шутишь.
Конечно, какой ты красавчик. <laughs> Ну да ладно, ладно. Говорят, в тебе старшая сестра есть.
Ну, есть.
Піду я репостну.
Я тебе сейчас репостну, по-моему, чуешь?
Лузери, давайте всі сюди. Ви розумієте, з таким матеріалом взагалі нереально перемогти і далі пройти. Потрібно дивувати рівненського глядача, потрібно щось зробити, якесь шоу, розумієте, хоча б заспівати пісню. У вас є пісня?
Так есть, конечно. Конечно, есть песня.
Давай.
А вы не трогайте, не трогайте меня. Так же ветрянка, что трогаешь? Что, не видно, что?
Все зрозуміло з вами.
Блин, Андрюш, стой, стой, все. Есть песня, есть. Все, слушай.
Ну давай.
Девчонка, девчоночка, темные ночи. Я люблю тебя, девочка, очень. Ты прости разговоры мне эти, но похожа ты на горного йети, девчонка.
Так, стоп! Ви розумієте? Ви не команда, ви не смішні, ви дніще!
Слышь, ты че такой дерзкий?
Ну ладно, тримай.
Спасибо, тренер.
Придурок, це газовий балончик.
Спасибо, тренер. Супер, конечно.
Ну, коротше, я сам. Друзі, ви знаєте, от, що б хотілося сказати на завершення. Можливо, ми не повністю розкрили тему наука. Зараз хочу звернутися до журі. Шановне журі, ви знаєте, от за час репетицій з цією командою, от ми настільки здружилися, ми стали таким одним колективом, ми як одна велика сім'я, ми прямо, от знаєте, от бригада.
Це пісня з бумера.
Закрий рот, падлюка. I love Валера!
Та наш тренер Андрій Боблях, дякуємо!
Я намалюю той день, де літаю, і той день, де співаю я той день.
Мені здається, поки Андрій ставав полтавським, ця команда стала трішки рівненською. I love Валера і Андрій Боблях. Продовжуємо наш ще один етап голосування. Команда виступила, команда заслужила. Чотири кульки, чотири кульки в повітрі.
Були в мене, друзі, в Рівному.
Добренько, є чотири кульки. Маємо результат. Далі продовжуємо стендапчик, як вже стало традиційно, і після того ще раз голосуємо. Поїхали.
Добрий день, ще раз, короче. Ребят, мене звать Максим. И сейчас я хотел бы задать вам разные вопросы, в общем. И, пожалуйста, вот, э, если знаете ответ, либо це про вас, махайте руками, там, кричіть, хлопайте. Е, Один тільки, короче, просьба, не надо плюватися. Ну, якби до мене ви все одно не доплюнете. А от Маслюк сидить, він такий, що може розвернутися і лупануть в ответку. Короче, вопрос. Ребят, есть в залі люди, які приїхали із села? Ну, давай. Я понял. Короче, остальні морозяться. Другий вопрос. Ребятки, а есть люди, які собираются в будущем куда-нибудь поступить? О, вообще супер. Ну, а тепер фаталіті. Есть люди, які приїхали з села для того, щоб кудись поступити. Ребят, просто из личного опыта, если вы из села и собираетесь куда-нибудь поступить в місто, то у вас еще есть время передумать. Потому що там, куди ви поїдете, вас будуть називати бидло, село. А саме головне, ви не зможете вдівати носки під сандалі.
Знаєте, помню, як я вперше поїхав в місто поступати в технікум. Значить, прихожу я в приймальну комісію з мамою. Вот. І девушка мені каже: на яку спеціальність будеш поступати? Такий стою, офігевший, їх ще й несколько, оказується. Также хотів би вспомнить про свою перву сесію. Довго, короче, не міг здати філософію. І набрався смілості, подхожу до преподши, кажу: Тамара Васильівна, хочете, я вас на машинці покатаю? У мене просто дев'ятка тонірована, заніжена. Ви знаєте, вона в мене настільки заніжена, що її в мене взагалі нема. І як не странно, це сработало. Значить, сидимо ми з нею в кафешці. Вона щось там базарила про якесь ай кю, і щось воно в мене там заніжене, в общем, як моя дев'ятка. Я собі заказав горілки, налив стакан, випив, занюхав її волоссям. І думаю, блін, не така вона вже й фігова. Хоч і пальонка. Ребят, знаєте, в любом деле дуже важно не переборщить. Поэтому в конце я хотів би сказати, запомніть, люди, які на вокзалі вам кажуть, будьте уважні та обережні, поганого вам не посоветують. Спасибо.
I love Валєра! Їхній стендапчик. До речі, там пару фраз є із життя Андрія Бобляха, він теж з Зорі приїхав в Рівне поступати. Свого часу. Окей, поїхали. Кульки. Якщо вважаєте, що це було смішно, якщо хочете побачити цю команду в півфіналі, три бали!
Ого, ого, Гевко, не доїдеш додому.
Чотири бали в команди I love Валєра.
Є!
Вісім балів в сумі. І вони приєднуються до команди із Ужгорода. Ми побачимо вас у батлі. Бажаємо вам удачі. Проважаємо команду!
Короче, ребята, сейчас мы готовимся до батла, мы довольны своим выступлением, мы будем стараться и сейчас покажем все, на что мы здатні. Ждите.
Да, вперед!